Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Оксана. Дуже рада, що ви зайшли до мене на канал. Сьогодні хочу зробити розклад, що він думав про тебе сьогодні. Так що загадуйте людину, партнера. Подивимося, що він там згадував про вас сьогодні. Для початку давайте хай він розкаже про себе, щоб ви впізнали, чи це саме ваш до нас <laughs> сюди сьогодні завітав. <clears throat> Так, ну давай. Сподіваюсь, ви готові, зосередились. Давай, розказуй, що ти можеш розказати про себе. Який ти, що там тебе відбувається, все, що ти можеш нам розказати. Угу. Він тут нам зразу розказує, <laughs> що він тут або ревнує якусь королеву пентаклів, <clears throat> яку він знає або ж дуже давно, або з якою пов'язані такі, знаєте, теплі ностальгічні почуття. Ну, принаймні, якщо не ревнує, значить на щось сердиться. <laughs> Давайте ще далі. Що ти ще розкажеш? <clears throat> Угу. Бачите, він розказує, що у вас тут є вибір між ним і якимось <clears throat> ще імператором. Ну, якщо ви одружена, або ж у вас вже є пара помимо цього чоловіка, на якого ви зараз дивитесь, тоді це зрозуміло. Ну, можливо, навіть так програтися, що він підозрює, що, можливо, у вас хтось є. В будь-якому випадку йому це не подобається. <laughs> Він каже, що тут потрібно робити вибір. Тут ще навіть може програтися так, що це в нього хтось є, і в нього зараз вибір між тим, щоб, ну, от залишатись імператором, тобто в ролі чоловіка, там, ну, такого постійного партнера, ну, якоїсь жінки, або ж йти за своїми почуттями, за своїм серцем. <clears throat> Так що дивіться, як це до вас більш з вами резонує. Ну, тобто, дивіться, тут така ситуація, або у вас хтось є, або в нього хтось є. Тому що тут дійсно є вибір між двома ну, є вибір або між двома чоловіками, якщо це у вас хтось є, або ж це у нього вибір бути з сім'єю або з вами. Ну, тобто тут хтось явно не вільний. <clears throat> Так, і що ти ще розкажеш? Що ти ще розкажеш? Ой, розказує, що мріє тут проявитися, написати, не знаю, приїхати, тому що хочеться дуже взяти цей шанс. Шанс на якусь таку, знаєте, <clears throat> дорогу в світле майбутнє, чомусь так хочеться сказати. Ну, не знаю, ви для нього дуже цінно. Йому б хотілося з вами піти в цей шлях, бачите, з вами якісь далі нові відкривати, <laughs> жити довго і щасливо. Дуже хочеться до вас проявитись. Я не знаю, можливо, у вас зараз пауза тут якась, або ви давно не бачилися, або ж він просто хоче вам щось тут сказати. <laughs> Тому що тут чоловік, бачите, в нього в думках от саме проявитися, або ж приїхати, або зателефонувати. Ну, тобто оці стріли кохання, <laughs> як ця карта називається, вони направлені в ваш бік. І тут, до речі, ця карта така швидка. Якщо у вас з ним зараз немає переписки, значить от-от він вам, ну, не знаю, з'явиться тут в вашому житті, або ж напише, або приїде власною персоною. Так що дивіться, якщо це з вами резонує, якщо це схоже на вашого, або на те, що там між вами відбувається, то давайте ж подивимося, <clears throat> чи думав він сьогодні про вас і що саме думав. Ну, давайте для початку, чи думав взагалі, а то раптом він не думав. <laughs> Ну, якщо не думав, тоді запитаємо, про що ж він там думав, чим зайняті його думки. Так, добре, давай розказуй, чи ти думав сьогодні? Що це у нас тут забагато карт перевернулось, не буду дивитися. Так, розказуй, чи ти згадував сьогодні, чи ти думав сьогодні про дівчинку, яка тебе загадала? Чи ти думав сьогодні про дівчинку, яка тебе зараз дивиться? Чи ти думав сьогодні про неї? Чи згадував ти її сьогодні? Знову розказує нам про карту вибору, слухайте. <clears throat> Ну, знову ж таки, я не знаю, чи це в нього вибір, чи у вас вибір. Ну, він думав саме про цей вибір, що треба дійсно, щоб цей вибір стався, щоб цей крок був зроблений. Тому що якщо, ну, цей вибір, скажімо так, якщо цей поріг буде, якщо перетнути цей поріг, так, от зробити цей вибір, тоді дійсно начебто весь світ відкриється. Тут у нас, бачите, глобус, тут начебто все закрутиться, завертиться, бачите, буде сонечко, буде все ясно і зрозуміло, нарешті щось проясниться, нарешті щось, не знаю, буде рухатись, <laughs> зрушить з місця, і дійсно події тут закрутяться, і все якось буде розвиватись, рости, <laughs> світити. Так, то думав ти сьогодні про дівчинку? Ну так, ну дійсно він думав про те, що треба робити цей крок, якщо йому, то думав, що йому, якщо вам, то думав, що треба, щоб ви зробили цей крок. Ну, все рівно думав саме про вас. Думав про те, що хочеться з вами тут десь, ну, не знаю, добре провести час, можливо, зустрітись, можливо, запросити вас на побачення. Але зараз, каже, начебто, хочеться цього побачення, хочеться цієї такої легкості спілкування. Але зараз, каже, тут є якийсь тягар, щось тут дуже складно саме зараз проявитись. А в чому ці складнощі? В чому ці складнощі? Страшний суд. <laughs> Ну, щось серйозне відбувається. Не знаю, а що це тут таке по страшному суду відбувається? Двійка кубків, слухайте. Ну, або ж це між вами тут була якась ситуація, так, і зараз потрібно тут зробити якісь свої висновки, <laughs> зробити якісь, не знаю, або відродити, наприклад, те, що між вами було. Тому що між вами тут була двійка кубків. Між вами був тут якийсь рух. Я не скажу, що тут було щось дуже серйозне, тому що паж жезлів, але все рівно була якась взаємність. Не знаю, чи це вже прям кохання, чи просто закоханість, <clears throat> чи симпатія. Ну, в принципі, це про кохання.
Принаймні закоханість це точно. І він каже, що зараз складно проявитись через якийсь суд. Ну, не знаю, або ж ви з ним посварилися за щось, і потрібно, ну, до того, щоб ще проявитись до вас тут, не знаю, з пропозиціями зустрітись, потрібно ще вирішити якісь питання невирішені. <clears throat> То що це в тебе тут? Що тут відбувається? Що тут відбувається? Ну, от він розказує, я тут сижу в своїй зоні комфорту, не знаю, розслабляюся, можливо, тут випиваю. <laughs> Начебто він тут, ти що, збираєшся з духом, я правильно тебе розумію? Ну, я тут готуюсь до бою, так? Готуюсь воювати, готуюсь відстоювати. Начебто він тут набирається сил. От має таке враження, начебто він тут, ну, дійсно збирається з духом, слухайте. Можливо, навіть думав про те, щоб мені до неї заявитись, треба там для <laughs> хоробрості <laughs> трішки випити. Ой, я, звісно, жартую, ну от в когось так точно може програтися, тому що така хвиля пішла. <clears throat> Ну, взагалі тут чоловік такий, знаєте, я б не сказала, що він звик, ну, так якось іти на абордаж. <laughs> Дуже такий прям завойовницький дух у ньому не видно. Так, добре, давайте тоді подивимося, що ж саме він думав про вас. <clears throat> Так, що саме ти думав про дівчинку, яка тебе загадала? От ти там щось собі мозгував, <laughs> думав, що треба робити вибір або ж тобі, або їй. Тепер розказуй, що саме ти про неї думав. От, дивіться, знову перевертається ця трійка кубків, може тут когось трикутники. Ну, в принципі, тут в більшості трикутники. Ну, взагалі, трійка кубків – це коли ще дуже добре з людиною, коли ти начебто розслабляєшся з нею, ну, якось відчуваєш себе в своїй зоні комфорту, дуже спокійно, так хороше. Що ти думав сьогодні про дівчинку? Що ти думав сьогодні про неї? Що ти про неї сьогодні думав? Ой, думав про те, що пора вже закінчувати, не знаю, з вашою війною. <laughs> Знаєте, по сонцю і по п'ятірці жезлів, начебто пора, як це сформулювати, досить боротися за те, щоб, ну, щоб показати себе головним. Ну як? <laughs> Тут начебто боротьба йде не за те, щоб просто, ну, бути в стосунках, наприклад. Ні, тут боротьба саме між вами. Тут кожен хоче бути головним, не знаю, <laughs> кожен хоче бути лідером, і він думав про те, що пора з цим закінчувати. Як би там не було, ну, скільки, як, типу, досить вже воювати, досить... Ну, от саме, бачите, ці еговські моменти, він начебто згоден, що з цим треба вже, ну, зупинятися, вже досить воювати.
Я не знаю, можливо, тут ви дуже хочете бути на рівні з ним, або ж, ну, як в такій позиції лідера, такого вищого за нього. Якщо так, якщо ви дійсно тут намагалися йому щось, ну, якось продемонструвати, що ви там достойні бути в цій позиції зверху, <laughs> то він каже, досить, вже треба з цим закінчувати. <clears throat> Так, ну все-таки поясни, поясни. Ну, дивіться, він злиться, тому що ви дійсно стоїте на своєму. <laughs> От мені як пішла ця хвиля, що ви хочете бути, ну, головною в стосунках, я не знаю, в чому це у вас проявляється. <clears throat> Можливо, просто хочете, щоб все було за вашими правилами, за якимось вашим баченням того, як це має бути. <clears throat> Тому що він каже, йому неприємно, що ви от дійсно воюєте за своє, що ви тут така собі амазонка, знаєте, яка намагається, щоб все було по її. Ну от йому це не подобається. Він каже, з цим треба закінчувати. І як ти збираєшся з цим покінчити? Як ти збираєшся? Ну, дивіться, як він збирається. <laughs> Королева кубків, десятка кубків. Ну, полюбовно, дивіться, щоб якось з вами досягти цієї взаємної гармонії, ну, тобто без всякої боротьби, а якось начебто лагідно так підійти до вас. Ну, я не знаю, як це саме в вашому випадку проявиться. Ну, тут все через почуття, бачите? Можливо, просто затопити вас так цими кубками. <laughs> Не знаю, щоб ви тут розм'якли, <laughs> розтанули, перестали йому тут, ну, з ним боротися. Цікаво. Як ти збираєшся? От як ти, <laughs> скажи мені, будь ласка, от як саме ти збираєшся це зробити? От через кубки це як? Як саме ти збираєшся це? Ну, дивіться, <laughs> знову шістка кубків. От начебто нагадати вам, як було раніше добре, або, не знаю, в кого, якщо ви знайомі з дитинства, як в дитинстві було там добре. <clears throat> В дитинстві. Слухайте, можливо, в когось тут спільні діти. Ну, все рівно тут, от все тут через кубки, дивіться, тут все через почуття. Якимось таким методом він дійсно знайде до вас цей ключик, тому що він каже, я втомився вже боротися. А що ти взагалі, от, що ти взагалі від неї хочеш, от від своєї дівчинки, що ти від неї хочеш? Що ти від неї хочеш? Імператор? Повішений. Смерть. А, дивіться, він хоче покінчити ситуацію, ну, цього повішеного, так? Тобто те, що між вами зараз, я так розумію, якась пауза, він каже, я хочу покінчити з цією паузою, я хочу закінчити всі підвішені ситуації, що там між вами відбувається. Він каже, я хочу з цим покінчити і вчинити, ну, дійсно, вести себе по-імператорськи, якось, знаєте, вже зріло себе повести, як чоловік, як справжній імператор, так?
якось проявити себе вже серйозно. Так. Ну, то яких ти стосунків з нею хочеш? Яких стосунків? Щоб вони розвивалися стабільно, дивіться, в двієчку кубків. Щоб ми дійшли якогось взаєморозуміння, щоб ми дійшли, ну, взаємного кохання, слухайте, щоб ми дійшли до взаємності, щоб у нас було повне, ну, розуміння один одного, дивіться, щоб ми були парою, щоб ми були разом. От він такого хоче, щоб бути з вами разом. Бо каже, вже так сумно, я вже тут <laughs> втомився, каже, чекати, коли вже ми нарешті, ну, дійсно дійдемо цієї гармонії, цієї парності. Слухайте, тут начебто він за вами дуже скучає. Ви, напевно, давно не бачилися. Ну, він хоче розвивати, дивіться, поступово, повільно, але йти кудись, знаєте, так, в стабільність якусь, щось таке більш <clears throat> тривке, не знаю, як сказати, щоб це вже дійсно було щось серйозне, а не просто так зустрілись по трійці кубків, десь там посиділи, випили там по бокальчику і розбіглись. Ні, він хоче дійсно розвивати, щоб це все кудись вело. Так, добре, скажи ж тоді, куди саме ти хочеш привести ваші стосунки? Куди ти їх хочеш привести? Дивіться, який серйозний дядька тут у нас. Ой, дивіться. Колесо фортуни, трійка кубків. Він каже, ну тут сама доля нас веде, тут сама доля мені вкаже шлях. <laughs> Щось він так, знаєте, більш покладається на вищі сили, на Бога, хто там як, в кого, що він там вірить в вас. Ну, тобто він взагалі каже, що я сподіваюся, що от колесо фортуни буде на моєму боці, так, що фортуна мені посміхнеться, і цей процес пройде гладко і без ускладнень. <laughs> Ну то куди ти хочеш привести ваші стосунки? Куди? Король жезлів. Це вже тепліший. Куди? Єрофант. Так. Ой, Верховна Жриця. Слухайте, тут він вас прям такою парою показав. <laughs> Єрофант, Верховна Жриця. Ну він дійсно хоче з вами бути на якомусь рівні. <clears throat> Єрофант, знаєте, це ще про, скажімо так, не те, що навчання, а просто про те, щоб якось, наприклад, вчитись будувати разом ці стосунки, щоб вони вже були якісь більш осмислені, щоб вони вже були з якимось таким підґрунтям, не знаю, <laughs> чомусь так хочеться сказати. Ну, взагалі він, тут дивіться, тут мечовий, тут жезловий, начебто ви тут його розгарячили, <laughs> знаєте, можливо, він раніше був такий холодний, якийсь відсторонений, ну, не знаю, там, керувався чисто логікою там по житті, а ви тут його запалили, він тут загорівся, став жезловим, <laughs> тут йому хочеться діяти, якось проявлятись до вас. І він хоче, бачите, що ви з ним були, ну, на рівні такому, або ж це ви тут у нас взагалі така верховна жриця, в тому плані ж така мудра жінка, знаєте, яка тут дійсно багато чого знає, розвивається, і він хоче до вас дотягтися. Або ж це він каже, що ви взагалі з ним, ну, на рівні, тому що він і себе вважає таким, ну, правильним <laughs> в лапках, і що ви тут з ним дійсно один одному підходите. Так, ну все-таки ти не хочеш казати мені прямо, а яких би ти хотів з нею стосунки, от взагалі? От, чи ти бачиш вас, ну, не знаю, в сім'ї, в такій стабільності, ти бачиш вас парою?
Ти бачиш вас такою парою сімейною? Хочеш ти таких стосунків? Він каже, що зараз ще не вистачає, можливо, в когось пентакликів не вистачає. Або ж це він просто каже, що зараз він, ну, такий безресурсний, в тому плані, що треба ще тут почекати, ще постаратись для того, щоб бути переможцем, вийти в переможця, наприклад. Тому що він дійсно зараз чомусь безресурсний. А що тут тебе не вистачає? Це про гроші, про фінанси чи про якісь моральні? Про що це? Почуття. Почуття які? Угу. Слухайте, ну тут дійсно чоловіку треба ще попрацювати. Він каже, я відчуваю, що я ще не досяг того рівня. Ну, наприклад, якщо <clears throat> мова йде про одруження, так, то він каже, що я ще не такий, ну, не так, ну, не відчуваю себе спроможним, наприклад, забезпечувати так родину, як того, наприклад, ви достойні. Тобто він тут нам розказує, що я ще не готовий до таких стосунків. Ну, а взагалі, ти бачиш перспективи в ваших стосунках? Бачиш перспективи у ваших стосунках? Ну, він каже, тут є обмеження в спілкуванні. Що за обмеження? <clears throat> Що ж це за обмеження? Цікаво, можливо, навіть тут хтось когось заблокував, <laughs> наприклад, ви його. Тому що він каже, тут спілкування в нас обмежене, обмежена якась взаємодія, тут треба все по новій, щоб тут був зроблений вибір. Знову ж таки, повертаємося до тієї двічки. Ні, це у нас перед цим було двічка жезлів була, що потрібно зробити вибір. І знову тут нам вказано те, що потрібно зробити вибір, тому що зараз є обмеження. Можливо, до речі, ну, він каже, треба обновити ситуацію. Можливо, дійсно хтось з вас не вільний, і він каже, що для того, щоб ми вже були, ну, дійсно щось вже разом будувати, потрібно обнулити ситуацію, тоді вже знімуться обмеження, і коли вже буде зроблений вибір, ну, тоді вже начебто й подивимося. Так, ну давайте тоді подивимося, що він хоче вам зараз передати, <clears throat> тому що, в принципі, я б не сказала, що він тут ну, щось такого казав, що він не хоче з вами там <laughs> якихось серйозних стосунків, просто каже, що є перешкоди, він ще тут, ну, не доріс, наприклад, до такого рівня, і про те, що у вас тут є дійсно якісь обмеження, які, ну, де треба зробити вибір, можливо, вам, можливо, йому. Так, ну що, давай скажи тоді, що ти хочеш передати зараз дівчинці, яка дивиться цей розклад? Що ти хочеш їй передати? От якесь послання, не знаю, якесь слово якесь добре, тепле, <laughs> що ти хочеш їй передати? Що ти хочеш їй зараз передати? Королева Пентаклів. Так, не зрозуміло. Ну, він каже, що ви тут хитруєте, слухайте, що ви тут, Розгойдуєте ситуацію, що ви тут нечесно якось поводитесь, можливо, ви тут замовкли, наприклад, не відповідаєте йому, тому що тут, ну, я запитав, в чому ці хитрощі, так от взаємодії. Можливо, ви зараз дійсно, не знаю, заблокували його, і ви начебто тут, або ж ви дієте, так, знаєте, так холодно, гаряче, ці емоційні гойдалки. Ну, тобто він тут розказує, що ви тут нечесно з ним себе поводите. <laughs> І що? І що? Ну, а йому це, <laughs> дивіться, його це вганяє в дев'яточку мечів. Він каже, я дуже переживаю, вона мене тут, ну, не знаю, ви чимось тут розстраюєте, <laughs> бачите, доводите його, ну, не знаю, можливо, навіть до сліз, слухайте, тут до безсонних ночей. Угу. Він каже, ну правильно, тут було вже нарешті б почати спілкування. Ну так, я так думаю, що ви тут його заблокували. Або ж, наприклад, ви перестали відповідати, або ж ви тут якісь інтриги плетете. Ну, щось ви тут... Він каже про те, що ви порушили якусь, не знаю, взаємодію з ним. Ви зараз, начебто, або не відповідаєте, або не хочете налагоджувати цей контакт. Або ж взагалі, можливо, ви тут кудись поїхали, слухайте, може хтось і поїхав кудись? Колесо фортуни ще ж можна прочитати і як подорож. Ну, вас показує Пентакловою, це вже хороший знак. <laughs> Це начебто, знаєте, що ви тут в ролі такої, ну, постійної жінки, так, що він хотів би бачити вас в своєму житті, в такому амплуа королеви Пентаклів. Ну, каже, вона це мене дуже засмучує, що правильно тут було проявитись. Це він вам каже, що правильно було, якби ви йому тут написали. <laughs> Ну, це він так хоче. Так, то що ти хочеш ще їй передати? Що ти хочеш ще їй передати? Ну, от бачите, знову ж таки, тут між вами відстань. Тут, можливо, дійсно хтось навіть ой, десь в подорожі, чи просто зараз ви десь на відстані. Бо він знову нам розкаже, що по справедливості тут потрібно було б якесь примирення, якесь зближення, тому що, ну, занадто все якось, якісь замки повітряні, бачите, занадто все якось відірвано від реальності. Що потрібно якесь, не знаю, заземлитись, <laughs> слухайте. Так, ну подожди, що ти хочеш цим сказати? Що, ти від неї щось очікуєш? Ти від неї очікуєш дій чи що? Ну, знову ж таки, дивіться, ви десь далеко. От ви десь далеко, можливо, ви спілкуєтесь десь там лише по інтернету час від часу. Можливо, ви тут зіронька, бачите, десь сяєте, <laughs> ну не йому. Ну, бачите, ви десь далеко. Мир і зірка. Ну і що? Ну вона далеко, і що? І що ти хочеш цим сказати? Ви далеко, ви така вся із себе, <laughs> така самодостатня, ви тут така... Ой.
Начебто ви тут без нього себе дуже добре почуваєте. І що? І знову ж таки, бачите, що ви почали, тим і закінчуємо. Він каже, що ви повинні зробити вибір, що зроби вибір. Нарешті обери свій, ну не знаю, свій курс, свій напрямок. Можливо, ви дійсно кудись поїхали, і він хоче, щоб ви повернулись, наприклад. Якщо ви зараз десь, ну не знаю, переїхали кудись, чи постійно на місце проживання, чи просто десь на якийсь час. То він каже, що ви тут знову розказує, що це ви повинні зробити вибір. Що це від вас залежить, тому що ви десь на відстані, така вся недосяжна, але наскільки ж така красунечка, і так же ж хочеться, щоб ви тут були поруч, але тут начебто за вами вибір, ви повинні зробити цей вибір. Не знаю, у мене таке ще враження, що він хоче, щоб ви до нього приїхали, <laughs> слухайте, якщо ви живете в інших, ну, містах, країнах, не знаю. Він каже, ну вона повинна тут зробити цей вибір, дивіться, і приїхати до мене. А чому ти вирішив, що... Чому ти на неї покладаєш цю відповідальність? Чому ти на неї це все перекладаєш, імператор? І що, який імператор? Король кубків. Ну, бачите, це ж знову ж таки про те, що він каже, в неї вже є хтось, вона повинна зробити. І, до речі, нам так і випадало імператор і король кубків спочатку. Все-таки, дівчатка, це про те, що у вас тут два чоловіка, що ви повинні зробити, з ким ви хочете бути. Чи з ним, чи з своїм імператором. Так що він всі бразди правління в ваші руки перекладає. Що ж, дівчатка, такий був розклад. Очікує він від вас якихось дій. Ну, таке часто в розкладах випадає. Напевно, чоловіки зараз менш такі активні стали. Що ж, дякую, що подивились. Якщо ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому потрібен особистий розклад, в описі під відео або в шапці профіля пошта, як зі мною зв'язатись. А я дякую, що були сьогодні зі мною. До побачення, всього вам найкращого.